У Свято-Михайлівському кафедральному соборі в останню путь провели загиблого воїна Сергія Анатолійовича Карпюка. Чоловік народився у Коростені, що на Житомирщині. Там пройшли його дитячі та юнацькі роки.
Там він здобув загальну середню освіту, після чого він вступив до Житомирської агроакадемії, нині це наш Поліський національний університет, де здобув фах інженера-механіка.
У мирному житті чоловік був завідувачем складу паливно-мастильних матеріалів, присвятив роботі понад десять років. Також майже десятиліття працював менеджером у одній з фірм Житомира.
У жовтні двадцять третього року він доєднався до лав захисників України в одному з підрозділів Збройних сил. Пройшов навчання, отримав звання молодшого лейтенанта. І з мужністю, і з честю виконував свій військовий обов'язок, захищав всіх нас, захищав рідну країну, захищав майбутнє всіх українських дітей.
Життя героя обірвалось тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. І лише через рік і п'ять місяців він повернувся додому на щиті.
У вічній скорботі у Сергія Анатолійовича залишилися його кохана дружина, синочок, його батьки, друзі, знайомі, бойові побратими та разом із ними всі ми, вся Україна.